Здорово. Знову тут я. Коротше, сьогодні я не один. Буду грати не у ФНАФ, а в якусь хер класну гру з Дімою. Один організм. Бля.
Бля.
У мене вся, вся планета труситься. Що ти рукою показуєш? А, а по пальцям дати.
Ну да.
Да, нормально, ми літаємо. Коли попросив у баті набор Лего, він тобі подарив набор хромосом. Так, надягаю навушники. І тридцять п'ять років не пройшло з тих пір, як ми грали останній раз вдвох. О, ух ти, йо-моє, що я маю робити? Я, я мишкою маю, типу? А ну від відступи другою. Ух, йокарний баба.
Ще роз, розберемось, давай, почекай.
Я трошки не розумію, тут якось по-дебільно. Що ти робиш? <laughs> Що ти робиш? А ну, давай станемо. Ой.
Зарядка.
Ну, ну коротше, що нам взагалі треба зробити? Тут люк сам по собі підстрибує.
Зліва тут є туторіал.
Та ні, це понятно, яка ціль.
Ціль просто пройти далі. Ти думаєш, це легко буде нам, чи що?
Як далеко ми маємо зайти? Ну, коротше. Е...
Хто перший крок робить?
<laughs> Діти, Діма, діти роблять перший крок.
Так, чекай, а Q or E що робить?
Що? Що ти робиш?
А, ми повертаємо. Ми...
<laughs> Що в нас з тулубом, чувак?
Ну, то так, давай стаємо рівно.
Давай зорієнтуємось.
Так, давай. Все, давай, я перший крок зробив.
Хорош. Я зробив другий.
Та куди ти? Ти занадто щось.
Е, а чому ми в небо полетіли? Коротше, для тих, хто не зрозумів, це гра, в якій двоє людей грають за одного придурка, <laughs> і кожен із нас відповідає за одну сторону цього персонажа.
Давай я перший роблю.
Давай.
Дальше. Мені саме тяжче.
<laughs> О, диви, ми йдемо, ми стоїмо, ми стоїмо.
Блядь.
А що з нами? Чому ми як соляний ходимо?
Чекай. Та все, все, все нормально.
Да встань, встань! <laughs>
Та нормально ж, ну. <laughs> Почекай, почекай, почекай. Я поверну. Все, давай, давай, йдемо.
Бля, що ми ходимо як наркоман якийсь? Давай.
Кстати, ти бачиш, що там скейти, блядь?
Ми маємо проскочити, я так розумію. Давай, ходи, переступай.
<laughs>
Переступай. Ти дебіл, ти на люк поставив ногу.
Ні, нормально, нормально.
А, треба зажати. Діма, зажми, придурок.
А ні, то пан...
А, а ми можемо піднятись, так все окей.
А, так ми просто встаємо? А ну давай наліво підемо. Ну.
Добре.
Та ні, то я кажу вліво.
Придурок, скажи.
Та я ж кажу вліво. Ондо, бачиш, вліво, давай ти, ти теж.
Та що ми ходимо як придурки якісь?
В цьому сенс гри. Давай наліво йди. Отак, да.
Піднімись. Ти дурбелик.
Все, давай тепер, тепер вперед. Легенько, тепер ти, я, налі, направо, вправо.
Слухай, е, один організм. Блядь.
Бля.
А то типа чекпоінти є. Що з нами? Що таке? Мені страшно, я не розумію, що відбувається.
Отак, вперед.
А, не в ту ногу. Ой. <laughs> Та успокойся, супермен.
Вперед, вперед. Направо, направо трохи.
Дуже дивно рухаємось. Блядь, ну ти дурак.
Бля.
Зажми, та господи, що з скейтом, що він літає.
Слухай, у нас вже двадцять шість смертей, бля.
Ми граємо менше десяти хвилин, чувак. У мене вся, вся планета труситься. Давай зажми R, придурок.
Що за бред? Так я ж нажимав.
Спасибо.
Я ж нажимав.
То воно, воно тільки зараз розсейкав. Ну, у нас роздвоєння лічності, коротше.
Одночасно.
Да ні, отак, отак, отак. Ну як так? Ой, крабіком, крабіком.
Куда?
Так, по чуть-чуть.
Бля, ми нажали одночасно.
Давай говорити, коли будемо ходити, давай. Ти, ти говориш перший, я говорю другий. Другий.
Так.
Другий.
Перший.
Другий.
Перший.
Другий. <laughs> Ой, йоперний бабай.
Перший. Блядський. Може там ми втиснемось між скейтами?
А ну чекай, та йоперний бабай втиснувся? Mm, поняв. Другий.
Перший.
Другий.
Перший. Чекай, а куди? А, отак, назад. Давай так пройдемо тому, де ми завжди проходили.
Не, не можна.
Бля.
<laughs> Е, так.
Все, ходи.
Так.
Отак.
<laughs> Чекай, я печивку їм. Ням-ням. О, правильно.
Назад трохи відійди.
Перший.
А, чекай, яку... А, другий.
<laughs> Перший. Але стій рівно бажано. Ні, ні, то... <laughs> Успокойся. Перший.
Другий.
Перший. Не відходь, не відходь, не надо, не надо.
Трохи назад відійди. Трохи назад відійди.
Нам як зараз калатне по голові. Перший, другий, перший. Ну як так?
Бля.
<laughs> Не матюкайся. Пожалуйста. Ой, карта велика, слухай. Чувак, ми за п'ятнадцять хвилин здохли майже сорок разів.
Подиви, що в мене твориться.
<laughs> Тапаємо по екранчику, тапаємо по екрану. О, є! Ми знов в цій тупій грі.
А я вже привик, що я з лівого боку, а я, а я не знаю.
Цікаво, тут є чекпоінт?
Я предполагаю, що є.
Я дуже надіюсь на... <gasps> Боже, як ми близько були! <laughs> Під, під, підписку, підпускай, під, під, та господи, підпускай ногу ближче.
В мене вже питали після.
Давай цей шпагат трошечки звузим, давай. <laughs>
Тепер нам треба фейсом це все робити.
Зараз впадеш. <laughs> Ми як чмоня стали. Чекай, руки по швам постав, руки по швам.
Я не розумію, яка моя рука.
Чувак, твоя рука права. Зараз буде рішучий стрибок, ми маємо сконцентруватись, ми маємо зробити це, ми маємо просто всі, всі фібри...
Почекай, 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 почекай. Блядь, а, ой.
Не матюкайся, пожалуйста.
Спочатку ми маємо ногами відійти, а потім space разом нажати чи як?
А ну давай відійдемо затестимо вообще Space. Давай на раз, два, три просто нажмемо Space.
Давай, раз, два, три.
О!
Краще.
Літаю, слухай. А, так чекай.
Я тільки подумав.
Що?
Що? Я ще спочатку подумав, що нічого не спрацювало.
Я теж так подумав. Нам треба повернути так, аби стрибнути на отой центральний блок, потім пригнути на нижчий і потім пригнути на лівий.
Я зроблю, чекай, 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 чекай. Спокійно. Все, давай, тепер ти трошки.
Так, стоїмо як чмоня.
А, ой, чекай, я в цей бік. Ладно, чекаємо.
Діма, привіт, помахай. Все, давай, ми маємо е, сконектитись зараз максимально. Ми зараз маємо зробити крок в майбутнє. Ми ма... Ти хочеш рукою туди добратися?
Раз, два, три.
<laughs> Офігеть, бо це ми стрибунці. Зараз ми тупо нажимаємо і падаємо. Прилетіли, придурок! Бо ти знаєш, що обідно? Якщо нас, якщо нас заспавне біля тої каналізації.
Бля. Ну, це да. Можна видаляти гру.
На раз,
Три, два, один.
Прилетів, придурок, перелетів!
Бля. Слухай, видаляємо.
Ну, настроївся, настроївся. О, диви, руки у нас як у зомбі з Майнкрафта.
Тепер давай зараз звідси стрибок робимо. Через три, два, один.
Ой, хорош!
Через три, два, один. Давай наліво краще.
А, ти хочеш на той?
Я обертаю, я обертаю, я повертаю.
Та не в ту сторону, ну чого ти через праве крутишся, якщо можна через ліве?
А я кру... А я через праву. Ну.
А, то чого ти не сказав цього раніше?
Отак, все, давай тепер три, два, один.
Нормально, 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 живем, слухай.
Через три, два, один.
Ми подолали цю.
Нарешті.
Це що, косплей на українські дороги? <laughs> Ладно, це вже не актуальний жарт. Знаєш, куди нам треба? Направо. Маємо в таймінг попасти, ще чуть-чуть поверни. Хорош. Я дуже сильно надію, що чекпоінт не біля каналізації.
<laughs> Я теж.
Якщо ми знову скинемось туди, я просто удаляю гру і скачую Brawl Stars.
І ми скачуємо цей. Я за якусь гру був згадував, що теж по сіті можна грати, а за яку? Що, що я згадав? Я вже не помню.
Він вже забув, що він згадав. Ну це старість, Діма.
Понятне діло. А зараз, зараз, нажимай, нажимай.
Я молюся. О, нормально, фу боже, як же я надрис...
О, ах, за яку я гру думав, я не можу згадати, от реально зараз.
Та забий вже на ту гру.
Давай, давай, йди.
О, що ти рукою показуєш? А? А? А, а по пальцям дати. Ти побачив, яка в нас пісочна...
Талія? <laughs> Це аномалія. Почекай, це такі величезні хітбокси в цих бочок?
<laughs> Він як наче в туалет хоче. <laughs> Так скажи мені, я поверну.
Отак.
Коротше, пролітає зараз дві бочки, ми пролітаємо.
Два. Один.
О!
Так, давай, давай направо. Я іду.
Я йду.
Я йду.
Я йду.
Хто, хто такий я йду?
<laughs>
Через три, два, один.
Хорош, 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 боже, які ми хороші з тобою.
Хорошо. Через три, два, один.
Ой, хорошо стрибаємо, Діма.
Ти трохи розвернись, щоб ми прямо йшли.
Діма згадав, що я вмію повертати.
Неправда.
Знаєш, у мене така теорія зародилася, що ми граємо за персонажа, в якого шизофренія або біполярка, або і то, і друге.
У нього повний комплект, у нього набор.
Коли я попросив у баті набор Лего, він тобі подарив набор хромосом. <laughs> Я йду.
Ай, боже.
Де чекпоінт? Блін! <laughs> Я зараз удалю Windows просто.
Бля, яку я гру згадував? Я реально якусь класну гру згадав, от реально, яку ми грали, наче.
Така класна гра, що ти її вже двадцять хвилин згадуєш.
Тоже, да. А яку? А, я згадав, я згадав, я згадав. Е, хоча я не... Вона без мульти.
<laughs> Я думав, ти зараз скажеш, а, а, ні, я забув.
Називається Бонні Мен.
Я тобі зараз поб'ю тебе. А ну, де твоє лице? А ну, де твоє? Не, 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 не. Не можу побити, <laughs> не виходить. <laughs> Давай, е, розминка для мозку, давай. Я трогаю праве коліно, ти трогаєш ліве коліно. <laughs> Давай прострибали далі. <laughs> Давай, прострибали ще далі. Прострибали ще далі. <laughs>
Ну, давай через правий бік.
Тобі ближче. <laughs> Наша талія звузилась до аномальних розмірів. Поняв. Е, що в них взагалі вдома, типу, мусорний бак?
Не знаю, там, там російські немовлята.
Засуджую.
А, я ні.
<laughs> Ой, боже, підніми голову, підніми. Ні-ні-ні. Мама мія, ми цілуємо забор. <laughs>
Давай, давай, давай.
Оп. Так, а тепер ти повертаєш, і ми прострибуємо.
Так, тепер давай я повертаю.
Угу.
Все, стрибаємо.
І, стр... і стрибаємо. <laughs> А як ми маємо пройти?
Давай підемо на середину цих колес.
Раз, два, три. Да, отако. Так, я повертаю. Так, так.
Ой, ой.
Не матюкайся, пожалуйста.
Нам треба зразу ставку ставити на два стрибки, аби ми перестрибнули. Давай перехрестимось перед цим.
Тут треба саму механіку поняти цих колес, тому що тут вони...
Чувак, Ньютон механіку фізики поняв ще давно.
То то я його вчив. Три, два... Чекай. Ні, ні, я ще раз прочитаю. Через три, два, один.
Ой, да, ми, але ми перепригли. Ми засфе... О, ладно, тут не так далеко.
Ну, слава Богу.
Тебе є десять секунд. Так, е, окей, я поверну. Так, стоїмо. Давай знову.
Через три, два, один.
Та ну блін! А можна прострибати? Ми ж стоїмо, ми ж, ми ж живі. Ой, да, можна, пішли, пішли, пішли. Давай ногу підсовуй. Давай, давай, пофіг, забий, забий.
Наліво йдемо.
Та не йде чогось. Давай, давай, ми підемо. Нормально, ми літаємо. Нормально, давай просто спейсом рухатись. <laughs> Так працює. Можна не нажимати R, давай просто прожимати.
Ти повертаєш?
Нормально, при, пригай, пригай, пригай. А, да, нормально.
У мене камера просто ідеально. <laughs> Ти щоб понімав, моя камера зараз в морі.
<laughs> О, тепер я в морі.
Я впав.
<laughs> Давай нажмем R, давай.
Давай.
О, та ти що? Фіча. <laughs> І, і, і стрибаю. Чого я не стрибаю? Ти що, принципіальний дуже? <laughs> Раз, два, три, пострибав. <laughs> О, диви.
Давай зараз стрибнемо наліво.
Пострибали. Раз, два, три. Оп, все, стрибаємо. <laughs> Ми як лампа.
Давай, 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 стрибай.
<laughs> По-моєму ж сюжет, що типу ми йдемо до дівчини, ні?
Та я не знаю.
Просто я покидаю, якщо, якщо дівчина, типу, така чекає на цього хлопця, а він до неї просто стрибає.
Та хто вийде за нього?
Я. Мені здається, що цією дорогою ми просто швидше доберемось. Давай, давай, іди.
Я йду.
Іди, іди. Раз, два, три. О, о.
Поверни трохи наліво.
Повертаю. Можливо, тут руки якось мають застосовуватись, типу. Ой, що це таке? А ми маємо, типу, перелізти? What the fuck? Що?
Охереть. Що, видаляємо цю гру?
Да. Ой, все, всем спасибо. Всем пока.